Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною поринути в дуже цікаве та повчальне заняття. А про що зараз ви здогадаєтесь, послухавши віршика.
Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватись, митися, купатись, повтікають злі мікроби, а разом з ними всі хвороби.
Діти, ми з вами вже багато чого знаємо про мікроби та бактерії. Давайте згадаємо наші знання мікробів та бактерії. Це що найменші живі істоти на землі. Мікроби завжди шкідливі, а бактерії можуть бути і корисними. Що робить для нас корисна бактерія? Це перш за все удобряє ґрунт, допомагає отримувати ліки, миючі засоби і навіть кисломолочні продукти, такі як сир, сметану, йогурт. А що ж роблять шкідливі мікроби та бактерії? Що вони викликають у нас? Так, вірно, все правильно. Вони викликають у нас хвороби. Які мікроби потрапляють у нас в організм? Вірно, шкідливі. Давайте ми з вами проведемо експеримент, як мікроби потрапляють до нас в організм і як з ними потрібно боротися. Для цього ми з вами візьмемо тарілочку із водою, перчик, насипемо у тарілочку з водою, так, щоб водичка була чорненька, оскільки це будуть мікроби в нас, рідке мило. Ми з вами знаємо, щоб не захворіти, перше правило потрібне – це правильно мити руки. Тому ми беремо мило і ватна паличка, щоб я пальчиком не макала, я буду макати ватною паличкою. Отже, ватну паличку я гарно змочую у рідкому милі, і тепер ми пробуємо, опускаємо до наших шкідливих мікробів.
Дітки, бачите, всі мікроби втекли від мила.
Ну що ж, я вас вітаю! Супер, діти! Переможці мікробів! Тож скажіть мені, будь ласка, діти, що ми сьогодні дізналися про здоров'я та мікробів? Хто головний ворог мікробів? Вірно, все правильно, особиста гігієна, чисті овочі, фрукти, корисна їжа, спорт, режим дня, свіже повітря, сонячні промені. Та найперше ми повинні пам'ятати, що завжди руки ми повинні мити з милом для того, щоб перемогти всіх мікробів, які мішають нашому організму рости. Вам сподобалося сьогоднішнє заняття? До нових зустрічей! До побачення!